Євро 2012 проти історії. Основні баталії точаться поблизу НСК «Олімпійський». Лінію оборони тримають вали Київської фортеці. Підрядники реконструкції просто знищують унікальну історичну пам'ятку. Фактично зруйнований вал косого капоніра. Музейники волають про допомогу, столична влада нічого не знає, а відповідальні за зведення спортивної арени просто мовчать. Про скандал із обороною Київської фортеці, яка може стати останньою, Сергій Левадний.
Оці земельні укріплення витримали не один військовий штурм. Ще їх використовували як каземати, звідси і назва вал Косого Капоніра. Ці оборонні споруди є одними з найбільших в Європі, входять до музейного комплексу «Київська фортеця», який охороняється державою. Зараз вони зазнали будівельної атаки. Поруч реконструюють НСК «Олімпійський». У ході робіт підрядник мав реконструювати вал, натомість перетворює історичну пам'ятку на майданчик під забудову. Керівництво музею викликало міліцію.
Офіцери міліції мене відразу питали, а хто за ними стоїть? Вони не питали, чи є злочин, чи нема. Вони зразу цікавляться, хто за ними стоїть. Вони відверто признаються, що бояться. А я їм кажу, чому я не боюсь?
Музейники пишуть листи в мерію і прокуратуру. Поки без відповіді. Голова КМДА про знесення валів не знає, але обіцяв приїхати подивитися особисто наступного тижня.
Технології, які сьогодні є будівництва, вони дозволяють нормально будувати об'єкт, не заважаючи іншим. Тим більше фортеці, яка збудована багато століть тому. Тому що заяв дуже багато, які абсурдні.
У комісії Київради з питань культури вже звернулися до уряду з проханням припинити руйнування пам'ятки.
Те, що вони почали це робити перед святами, доводить, що вони знали, що це злочин. І сьогодні ми бачимо, що відбувається процес відмазки, коли Попов оголошує, що він поїде особисто подивиться, а перед цим він уже заявляє про те, що, на його думку, нічого страшного там не сталося.
Суперечки між музеєм «Київська фортеця» та НСК «Олімпійський» тривають вже давно. Музейники вали в судах неодноразово відстоювали.
З НСК «Олімпійський» також були судові процеси, зокрема в господарчому суді, Київському апеляційному, Вищому адміністративному і дійшли до Верховного суду. Справи розглядалися з приводу земельної ділянки валу Косого капоніру, на якій в даний момент і ведеться будівництво. Всі ці рішення у нас є, всі вони на нашу користь, можна сказати.
Цього тижня сторони конфлікту за стіл переговорів сіли, щоправда, без журналістів.
Канал Сіті знімав на валах, а тепер
Ну добре, да. Скажіть, а коли ви завершите? Ну, приблизно.
Хвилин
І як вирішимо питання, так і завершимо.
На зборах визнали, порушення з боку Олімпійського є. Сьогодні нарада триває. Відповідальні за реконструкцію стадіону наразі ситуації не коментують. Тим часом Київська фортеця днями зазнала ще одного удару. На їхній території на Лисій горі будівельники спиляли ліс, зводять залізничну гілку мосту Кирпи.
Провели вырубку леса на участке Лысой горы. Ну вот здесь получается где-то метров 100 вдоль речки Лыбедь и вдоль железной дороги где-то метров получается 250.
Сергій Левадний, Андрій Коваль, День Сіті.